Привіт, мої любі! Ви на каналі Нічна Вишивальниця. З вами Галина. Сьогодні у нас уже п'яте червня, середа. Я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Так виходить, що він в мене не з понеділка починається, але нічого, буде з середи по середу. І, як ви вже, мабуть, пам'ятаєте, я вибираю собі рулеткою процес. <laughs> Я щоразу пробую якісь нові ротації, щоб стимулювати себе до вишивки. Ну, наразі мені така подобається. І я дуже тішусь стосовно вибору на цей тиждень. Мені випав ось цей процес від Dimensions, Tender Gaze. Він в мене такий найближчий, мабуть, до фінішу. Тут вже дуже багато вишито. Більше половини, я так думаю. Ця половина в мене вже готова, залишилась в мене ось ця. Вона менш цікава, вона більш складна, тому що тут багато півхреста, який я вишиваю кошечком. А оскільки тут така неповна, так, бачите, зашивка, то тут важко цей кошечок, але я вже не можу себе переробити. Хочу вам показати, як виглядає зі звороту цей кошечок. Ось, ось такими стібочками. Ось. Треба його просувати до фінішу. І також в мене на цей тиждень випала сорочка, яка ще не випадала в рулетці. Це ось така, вишиваю її для своєї донечки. Тут небагато кольорів, скільки п'ять кольорів всього. Вишиваю ниточками Д М С на Белфасті біленькому. Буде дуже гарно. Також цього тижня я хочу зробити новий старт, це буде невеличкий Daydreams. Ось така трояндочка. Я вже собі підготувала основу. Основу я тут заміняю на рівномірку. Трішки хочеться мені більше ніжності і зменшити каунт трішечки, тому що тут е, багато з'їдає паспорту. Ось у мене вже є готові рамочки, я замовила, коли була в Києві, виготовила рамки до цього і до парного до нього дизайну, тож залишилось лише вишити. Я думаю, тут роботи на день, ну максимум на два. Ось така схемка, тут все вишивається в одну нитку, і хрестик, і півхрестик. І я думаю, буде гарно. Дівчатка, вітаю! Сьогодні в мене вже п'ятниця, я вже два дні вишиваю цей процес і не можу просто відірватися. Вчора я взагалі <laughs> максимально приділила часу вишивці. Насправді тут багато відтіночків маленькими групками, тому а, треба часто закріпляти, але виходить дуже гарно. Я трішки ще ось тут фіолетовим на фоні повишивала, тут. Ну і оці всі гілочки, листочки, вже в мене а, готовий метелик. Тут так дивно, що на схемі <clears throat> немає беку А метелику обличчі, а є на таких окремих. Мені дуже цікаво, коли вони перевипустили набір, чи вони щось поміняли. Бо це ще такий старий набір дві тисячі другого року. Так, чи поміняли щось у нових, не знаю. Зазвичай вони не заморочуються, навіть оті бандли друкують, але виходить дуже гарно. Така, така гарна дівчинка. Такі оці листочки, різні відтінки, такі від холодних до таких трав'янистих, свіжих. Дуже гарно. Покажу вам по схемі, <clears throat> що мені залишилось. Я тут зайве відрізаю. З хрестиків то мені залишився оцей листочок. І оці, мабуть, будуть хрестиками. Зараз гляну. Ні, вони будуть, може, і півхрестом. Так, отут отакий один, бачите, <laughs> дохленький листочок залишився. От. А ці вже будуть, це все буде півхрест. Не, нелегко він тут виконується, особливо оцей фон. Фіолетово-рожевий в одну ниточку. От, листочки то ще нічого. Ну, ось, бачите, такий тут багато ще буде оцей фіолетово-рожевого цього фону. Ну, але я не можу <laughs> ні на що інше переключитися. Думала, сьогодні вже почну оцей маленький Daydreams, але поки що не хочу. Ще сьогодні повишиваю трішки цей, може вже ввечері почну Daydreams. Зараз наразі насолоджуюсь. Світла немає, але інтернет в мене працює, тож зараз вімкну собі якесь відео і ще трішечки повишиваю. Я проспала сьогодні все на світі. Дитина мене ледве добудилась в перші дня. Сон поки таке собі. <laughs> Ось, ну, але зараз щось буду шити. Сьогодні, дівчатка, субота, і я сьогодні вирішила не вишивати, ну, поки що, а зайнятися домальовкою схеми сорочки. <laughs> Думала я, що в мене менше лишилося, але насправді було більше половини. Ну, зараз отакий шматок, і бачите, чим він складний. Тим, що тут оці букетики, скажімо так, вони йдуть вписані в орнамент, отак. І це не повторюється, тобто тут вони в одне місце вписані, десь вони в інше, і мені потрібно оце все відмальовувати тут кожен хрестик, так, скільки тут куди доходить. Ось, і оцей правий і лівий теж вони відрізняються, вони не ідентичні, ну, принаймні я намагаюся так малювати, як на сорочці, так. Схожі ці букетики, але вони не сто відсотків ідентичні. І Скільки тут? один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість цих букетиків, і вони щоразу в інше якесь місце вставлені. І так само відрізняються оці зірочки, комбінація, так? Тому це все треба повністю малювати, весь рукав, як завжди. Випадкова невипадковість. Ось, і оце все уважненько малювати. Ось така гарна сорочка, ось як в мене виходить. Бачите, я тут потрошки-потрошки доповняю, малюю ці, потім цей, і отут буду зараз це все домальовувати, заповнювати. По суті, практично малюю все вручну, за винятком, що цей букет правий я раз відмалювала, лівий, і тепер я його копіюю, ставлю, де мені треба, і кругом вже домальовую. Вже в мене ось такий, зараз листну вам чималий візерунок, зараз зменшу трішки. Ось, скільки в мене вже, <laughs> вже намальовано. Один, два, три, чотири, п'яту малюю, ще тут буде шоста. Ось така краса виходить, але буде дуже гарно. Так само гарна тут пазуха. Ось така в мене ще немає сорочки з таким вирізом. Мені було б цікаво спробувати. Мені здається, що мені буде личити такий виріз. Принаймні більше, ніж комірець стійка, його можна і продовжити. Цей зроблений під камізельку, так, щоб видно тільки е, трішки буде. Такий більш зимовий, я думаю, варіант. Ну, під камізелечку. Ось. Я теж мрію собі якусь таку камізельку, горсик якийсь такий колись пошити. Ну, не сама точно. Ось, але гарно буде. Ну, це вже буде простіше. Я так думаю. <laughs> Ось, а ці рукави, скільки я вже малюю цих сорочок, і мені здається, що можна завжди відмалювати маленький фрагмент, а там повторюється, нічого подібного. Ось тому сьогодні займаюся таким, бо треба повертати ті сорочки і треба випускати нові буклети. Не він буде в мене наступний, наступний буде трошки інший, він вже в мене намальований, ось, але потрібно ще зробити сам буклет, намальована схема. Ну, а тут сьогодні я поки маю натхнення до схем. Чому воно ще так довго, дівчат? Тому що до цього реально треба мати натхнення. Просто так сісти і малювати я не можу. В мене, коли нема натхнення, я помиляюся, воно йде довго, це, це дійсно треба мати <laughs> до того натхнення. Отож, сьогодні воно в мене з'явилося, тому ним користаюсь. І вишивка трошки зачекає, а я поки роблю оце. Хто тут, тут так вилежується?
Я з Віксії.
Закутали Віксю, як налисника, та? <laughs> Ну, помуркай. <laughs> Любиш Віксюня?
Так. А попробуй носиком це.
Лоскоче. Вусика лоскочуть.
Та. А ну попробуй.
Та я знаю, вона мене так кожен ранок лоскоче будить тими вусами. <laughs> Дівчата, сьогодні неділя, я вчора засиділася і майже-майже дошила, але вже не змогла. У мене, бачите, цей маленький шматочок залишився, це ось такий світло-фіолетовий півхрестик. От трошки-трошки я не дошила. Ось зараз буду дошивати, прати роботу. Коли дошию, покажу вам її без беку, щоб потім ви могли оцінити, як гарно вона буде виглядати з беком. Класний?
От ви саме ласка.
А мурашка може вкусити.
А як?
А вони дуже кусаються. Пече потім.
А як? Пече.
Дуже пече. Більше, ніж кропива.
Ладно,
Ага.
А ні, не влізай з мене.
А ти тако руку переверни, і він буде отако. І він буде на другий бік лізти.
<laughs> Дивись.
На палець вилазить.
Та.
Хоче високо бути.
Та. Лав, дивись. Ти що, він прив'язався?
Ну.
М. Я бачу, як він повзе. Та. Дивись.
Ага.
Хочеш повзти та де?
<laughs> Обслюняв тебе?
Та.
<laughs>
А чи він хоче туди?
Не знаю.
М?
Може.
Пода? Годос.
Що, заховав? Оп. <laughs> Ховає так.
Ава? Ава? Та-дам! Та-дам! Чому він ховає?
Боїться?
Чому?
Такий рефлекс.
М-м, Сюди. Не сюди.
Ти його повертаєш куди?
М, Ти мене бачиш, Славик?
Бачу тебе, равлик, бачу.
Я бачу очко вас. Буду, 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 буду. Тоді можна лізти, тоді можна. А я хочу взяти додому.
А що він вдома буде робити?
Просто собі повести.
І так, дівчата, моя робота готова в плані хрестиків напівхрестиків. І наступним кадром ви побачите її вже з бекстічем. І так, дівчата, <clears throat> закінчила я свою роботу. Ось така красива вона в мене вийшла. Дуже мені подобається. Так, зараз світло жахливе, тому показує не дуже, але подивіться, який в неї погляд. Дійсно дуже красива дівчинка. Ну, так, ось така вона в мене вийшла. Ось, і поки вона підсихала перед тим, як робити бекстіч, то я <clears throat> розпочала ту роботу, яку я планувала. Це ось така трояндочка від Dimensions також. Daydreams отакий. Як ви бачите, набагато гарніші відтінки виходять. Це при тому, що вам зараз теж спотворює кольори. Ось, але вона така ніжненька, рожева. Я вже її саму квітку вишила, навіть трішки почала бекстіч робити. Ось, залишилось мені дошити листочки і фон. Фону тут буде небагато, він, як бачите, не повністю, теж тут є такі ці пропуски. Ось, так що залишилося мені небагато, і за сьогодні я хочу її закінчити. Але, як бачите, цього тижня я не добралася до сорочки. Тому думаю, що сорочка в мене буде... Не скидай мені, але то Вікся. Сорочку я перенесу на наступний тиждень. Ниток залишається багато, от майже скільки було, стільки і лишається. Деяких тут буквально пару хрестиків потрібно. Ось такі гарні ниточки. Вікся, ну, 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 совість маєш?
Вона не може, як тако хтось вдень не спить з нею, то вона чудеса витворяє. Їй треба, щоб хтось з нею влігся і спав, а сьогодні нема кому. Ось, так що я дуже рада. Я вже не стала так розпорошуватися на сорочку, я хотіла завершити. Якщо чесно, я думала, що ця робота в мене старіша, але ні, вона розпочата в двадцять першому році. Я ще пам'ятаю, що я її в Штатах починала. Ось така, така ніжна, красива дівчинка. Зменшилася, сіла мені основа, хоча мені здається, що я її прала перед тим, але я не пам'ятаю, може і не прала. Ось, так що в наступному включенні, сподіваюсь, покажу вам і готовий Daydreams. Буду завершувати, дівчата, я свій вишивальний тиждень. Хотіла вам показати готову роботу, але не зовсім в мене склалося. В принципі, роботу ви можете бачити, ось така вона вийшла, дуже гарна, але, але щось я тут промахнулася з основою. Я цю основу підготовлювала ще п'ять років назад. Не знаю, з чого я там вибирала, можливо, з того, що в мене було, чи я тут рахувала каунт, чи ні. Але, <laughs> як бачите, ось вона замаленька. Зазвичай паспорту доводиться ще підрізати. А в даному випадку, чи вона, чи я її прала, вона сіла, я вже не пам'ятаю, але бачите, що ну, десь по два хрестика не вистачає. А, отож, я буду додавати. Візьму я один ряд, повторю а, те, що тут вже вишито, а ще один, ну, теж буду собі якось так дивитися. Просто добавлю ще по два ряди. Шкода, тому що вона вже в мене натягнута. Я думала, що воно може розтягнеться, але бачу, що ні. І також треба буде подумати, що робити з іншою, так, бо там вже теж є врізаний кусочок основи, ну це не так страшно, але хочеться, щоб вони вже були одинакові, то, напевно, теж буду щось там додумувати, додавати, але вже одразу. Ось. Ну, але це вже ви побачите в наступному тижні, як в мене це все вийде. Отож, такий в мене гарний підсумок, завершена моя робота, яка вже давно була, ніжний погляд, і також, ну, практично готова ось ця. А на цьому я з вами прощаюся і до зустрічі в наступному тижні.